Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні я вам розкажу про деякі нюанси, коли ми переносимо личинки у мисочки на прививочну рамку. Що нам для цього потрібно? Ну, зазвичай мисочки, прививочна рамка, щільничок із молодою личинкою. Ми будемо переносити личинку не старшу як дванадцять годин. Як таку личинку вибрати, я зараз вам розкажу, але перед тим хочу вам ще розказати про інструмент. Для переносу личинок я використовую звичайний китайський шпатель. Як ви знаєте, у попередніх роликах я вам показував, у мене є різні хороші, дорогі, якісні шпателі, але все ж таки для професійної роботи я рекомендую звичайний китайський шпатель. Отакого взірця, як бачите, він робочий, але є один нюанс. Цей шпатель потрібно довести до робочого стану, і про це я вже вам розказував в одному із роликів і показував, як доводити оцей язичок, щоб він добре працював. Тобто не використовувати, як дехто рекомендує нам, е, зашліфовувати на коробці від сірників, а використовувати хорошу якісну шліфшкурку. І остання е, допрацьовка — це є номер шліфшкурки три тисячі. Так що будьте уважні, тому що багато хто починає виводити матки, займатися матковідною справою, по рекомендації бере такий шпатель, і таким шпателем просто неможливо привити личинку, тобто перенести личинку. Так що майте на увазі, щоб цим шпателем працювати, потрібно його довести до робочого стану і набити руку. Як тримати шпатель, ми тримаємо так. Ніяким інакшим методом не вийде, тільки ось так. На цьому закінчили. Значить, як вибрати личинку? Личинку я завжди переношу із світлого щільничка. Тільки із світлого щільничка. Ми уникаємо багато проблем. Перша проблема — це є е, можливість зараження цієї личинки. Тому що ми знаємо, що у старому щільничку, в темному щільничку є багато грибів, є багато бактерій. Так що, якщо ми використовуємо світлий, тільки відбудований щільничок, він є стерильний і личинка там знаходиться у стерильному е, середовищі. Молочко також стерильне і личинка стерильна. Також мисочки, коли ми відливаємо, вони відливаються із гарячого воску, е, припаються на прививочну рамку, також вони, можна сказати, умовно, не то що стерильні, чисті вони є. Так що якесь перезараження тут просто неможливе. Значить, прививочна рамка. Прививочна рамка ось така, вона дозволяє сюди закріпити багато мисочок. Мисочки кріпляться На звичайні шприци, тобто відрізок шприца, по цьому питанню також ролики були, можете передивитися, як я це все роблю. Дуже зручно, ефективно і дозволяє працювати дуже швидко і якісно. І так само по затратах це є ноль, можна сказати. Ну як, купити шприци, один раз купити шприци, і вони будуть у вас працювати дуже багато років. Я скільки працюю, ті самі шприци, почистив, знову, <clears throat> знову їх використовую. Значить, личинку. Хто ще не знає, як вибрати личинку, тому що є запитання, як вибрати личинку до дванадцяти годин. Хто ще не знає, самий простий метод – це вибрати щільник, подивитися, де є личинки, тобто, щоб щільник був із личинками і з яйцями. І якраз межа між личинками і між яйцями, де є, от, можна подивитися, де є багато вже молочка, маточного молочка і більша личинка. А якраз між великою личинкою і яйцем знаходиться та личинка, яка нам потрібна, тобто не старше дванадцяти годин. Ще по шпателю і роботу по роботі з шпателем. Шпатель завжди я е, промиваю у перекисі водню. Ось перекис водню у мене тут завжди стоїть, так? Я його наливаю. Отакий мірний стаканчик, і завжди стаканчик в мене тут стоїть. Перед використанням, перед прививкою я його, ось покажу, так буде видно. Просто так полоскаю його, стряхую трошки і все. Він в робочому стані. Правда, перед тим його ще треба трошки розмочити, тому що коли буде сухий язичок, він не буде еластичний і ви не зможете плавно у світлому щільничку взяти личинку. Личинку ми беремо разом із маточним молочком. Тобто до личинки ми не доторкаємося. Цей шпатель, цей язичок дозволяє взяти повністю личинку із маточним молочком. Самий ефективний метод – це метод на суху. Що таке на суху? Це ми не даємо попередньо у мисочку ні маточне молочко, ні розведене маточне молочко у дистильованій воді, а переносимо так, як є, зразу личинку із маточним молочком. Це оптимальний варіант. Про це я вже не раз розказував, можу нагадати. Справа в тім, якщо ми використовуємо чуже маточне молочко, тобто інакше маточне молочко, воно не буде, як кажуть, працювати, тому що бджоли завжди е, у такому варіанті це молочко будуть вичищати і давати нове молочко. Тобто затрата ресурсів, бджоли, е, затрата бджолиних ресурсів, і якість матки може бути, ну, не така хороша. В принципі, на око ми не зможемо це помітити, але якщо логічно так подумати, буде не дуже хороше, тому що під час заміни молочка у нас, як кажуть, перебивається режим, збивається режим годування. Справа в тім, що кожна порція, дана бджолою личинці маточного молочка, відрізняється від попередньої. Сама перша порція – це ріденьке, прозоре маточне молочко. Вже чим більше, чим старша личинка, тим молочко робиться густіше, тобто виготовляють бджоли густіше молочко, це зовсім інший корм, зовсім інша їда. Тобто для немовляти потрібен один корм, а вже для старшої личинки потрібен інший корм. Тому що е, все ж таки в природі так і є у всіх, не тільки в комах, а у всіх тварин. Е, що ще сказати? Ну, е, так само по личинці ми можемо побачити, якщо молочко вже м, біле, то личинку не брати. Ми вибираємо між прозорим молочком і між білим. Тобто воно вже не є прозоре, але ще не біле. І це сто відсотків личинка там буде віком до дванадцяти годин. Ну і дехто каже, що з такого щільника дуже важко прививати. Я кажу, ні, дуже легко прививати. Ну, я маю на увазі, що із світлого щільника дуже важко прививати. Ні. Це е, говорять ті, хто не вміє користуватися е, таким шпателем, не знає, як це робити, і шпатель не підготовлений правильно. Ну і через то так і кажуть. Значить, перед тим, як працювати, ми можемо взяти ложечку е, меду, щоб в нас середовище в роті було не таке агресивне, тому що ми знаємо, що у роті це агресивне середовище. І розмочуємо оцей язичок на шпателі. Обов'язково. Якщо він тільки трошки підсихає, знову в рот і його трошки розмочуємо. Розмочили і беремо личинку. І таким чином скоренько. Світлий щільничок і ніяких проблем. Личинку ставимо в самий центр. Потрібно зазвичай мати е, хороший ліхтарик. Я раніше показував вам із таким ліхтариком, що в руці другий тримав. Ну, трошки незручно, бо дві руки зайняті. Так працює тільки одна рука. І беремо підряд всі, при... всі личинки, ті, що знаходяться з краю. Ось так швиденько. Повернули, підсунули і далі працюємо.
І це гарантія, що у вас бджолині маточки народяться здорові, великі. І вже коли облітаються, вони створять хороші, потужні сім'ї. Так що, починаючи, хто починає займатися і вивчає матковідну роботу, якраз тему по прививці, майте на увазі, що все працює: світлий щільничок, правильний шпатель і практика. Як ви наб'єте собі вже руку, ну це як кажуть, так, наб'єте, може неправильно так сказати, тому що набиваємо собі гулі, а вже здобудемо практику у прививці, будете працювати, можна так сказати, закритими очима. Швиденько, якісно, за день ви можете прививати тисячі личинок без проблем. Тут не потрібно ні, ні колупатися, нічого мати на увазі. Ви берете попід низ личинку, попід самий, не знаю, чи передасть, тому що ми не маємо спеціальної камери. От я покажу. От є личинка, от люба личинка, так, і ми просто, е, як показати, щоб було видно, ось так. Засовуємо під низ раз і все, не запарюємося тут. Цей шпатель сам забирає личинку, ось вона знаходиться. Напівпрозоре молочко і зверху личинка. Тобто ми личинку не зачіпаємо, до личинки ми не торкаємося. І її ні в якому разі не, піс... не, не, не пошкодимо. Якщо використовувати металеві шпателя, які би ви не взяли, самий крутий, самий дорогий металевий шпатель, вам, щоб взяти личинку, треба підходити до личинки тільки із спинки. Якби бачите, я беру тільки за одним боком. Немає різниці, чи вона спинкою, чи не спинкою, я до неї не торкаюся, я її не беру, я її не чіпаю. Я беру маточне молочко, на якому лежить личинка. А металевим шпателем нам потрібно взяти личинку, ми не можемо її взяти разом з, із маточним молочком. Металевий шпатель не дозволяє цього зробити. І ми мусимо шпатель трошки втиснути у Дно самої комірки, щоб гарно взяти легеньку личинку і не пошкодити. І також, коли ми переносимо металевим шпателем, ми мусимо трошки втиснути цей шпатель у дно уже прививочної мисочки, щоб його витягнути з-під личинки. Це, я кажу, не є добре, тому що все ж таки ми торкаємося таким чином до личинки. А це, як я кажу, не є добре. Тому що як би ми не відполірували сам язичок того металевого шпателя, як кажуть, до зеркального такого, до гладенького моменту, все ж таки личинка дуже ніжна. Ось так. Все, робота закінчена. Зразу я прополоскав у перекисі водню, я прополоскав. Шпатель поставив. Все. Ось так. Так що отака підставочка, звичайна підставочка, бачите, капає нектар. У нас іде взяток з липи. Також стоять годівниці, обов'язково стоять годівниці для такої роботи. Робота закінчена. Прививочна рамка готова, щоб її поставити у виховательку.